Кривбас в атаці. Простріл і один нуль, один нуль. Відкриває Кривбас рахунок у сьогоднішньому матчі і забиває гол Непошивайленко Вероніка, номер чотирнадцятий. Гримак рухається з м'ячем. Вона прекрасний пас віддає на Валерію Літус. Валерія, це можна казати, що вихід віч на віч. Валерія не змогла, не змогла зараз. Дальній удар і два нуль. Прекрасний дальній удар у виконанні Запорожець Дар'ї. Дуже прекрасно. Дальній кут від голкіпера. Передивився на повторі, це справді неймовірно. Удар і це гол, але, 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 але в нас положення поза грою. Літус продовжує свою атаку, Літус перекидає голкіпера і підстраховує зараз Ірина Козуб. І там помиляється, і це удар, і Калинич. Пробувала Непошивайленко відзначитися ще раз. От ми бачимо на повторі. Прекрасна передача на дальню і трохи-трохи не встигала Непошивайленко. А наш перший тайм завершено і зустрінемося через п'ятнадцять хвилин. Прекрасний удар зараз був. Кривбас, дальній удар, і зараз Ульяна Соловйова рятує свою команду. Подача, і там удар, і знову рятує Соловйова свою команду. Гримак віддає у вільну зону, прекрасний вихід віч-навіч, Літус і Ульянова. І Ульяна Соловйова знову рятує свою команду. І це удар у ствір воріт, і Калинич на місці. А наш матч завершено з рахунком нуль два. Ми вітаємо криворізьких вболівальників з перемогою їхньої команди. Бажаємо всім вам мирного неба. На все добре. Для вас коментував Ігнатич Дмитро. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!